Вітаю вас, шановні телеглядачі! Цього року Житомирське обласне телебачення, яке нині є філією Національної суспільної телерадіокомпанії України, відзначає свій ювілей – двадцять п'ять років від дня заснування. І мені дуже приємно вітати сьогодні у нашій студії журналістку, яка стояла у витоків створення нашого каналу і стала однією з перших його ведучих, авторку популярної дитячої телепрограми «Твій урок» Ірину Антонович. Вітаємо тебе, Ірино, на гостині у програми «Рідна школа».
Моє шанування всім глядачам.
Давай згадаємо тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Саме тоді відбувся, як зараз модно казати, кастинг ведучих. І ти разом із Ніною Собкович і Сергієм Богінським за рішенням диктора телеведучої програм українського телебачення, народної артистки України Тамари Стратієнко потрапила до лав щасливчиків, які успішно пройшли відбір. Що привело тебе тоді на телебачення?
Я як зараз в ці дні знову переживаю, коли опиняюсь в цих стінах. Вони для мене такі рідні, такі свої. Я відчувала таке окрилення. А вперше прийшла в дев'яносто другому, ще навчаючись на філологічному факультеті пединституту. А перед тим я кілька років вступала до театрального. І в Київський театральний, і в Московський, і в Ленінградський. Тоді було модно бути актрисою. І в мене був готовий хороший репертуар, я грала на гітарі. І серед сотні інших претендентів я була з гітарою, а інша претендентка Ніна Зелінська на той час, нині Собкович, вона була з бандурою. І от нас було двох таких гарних дівчат, яких одразу помітила. І Тамара Стратієнко, і а, Манько був ще такий ведучий, було дво, два члени журі з Києва, які вирішували, хто ж буде головним диктором. Тоді ще були диктори. А саме дикторами нас прийняли до Житомирського телебачення, тому що мені дуже подобалася творчість, мені дуже подобалося бути артисткою. Тоді багато дівчат захоплювалися саме цією професією. І телебачення на той час мені здалося, ну добре, якщо не театральне, то можливо телебачення, нічого такого. Але так сталося, що якраз то телебачення перевершило театр і кіно на той час, тому що дев'яності роки був деякий занепад кіно і театру, а от для телебачення це був розквіт. І тобто це була така моя щаслива доля.
На нашому телеканалі ти вела ток-шоу, ти готувала сюжети до випусків новин. І ти працювала переважно от в освітній тематиці, так, готуючи програму «Твій урок». Адже, я думаю, це не випадково, тому що за фахом, як ти говорила, ти є педагогом. Чому і як виник твій урок?
А ну, спочатку у нас була інформаційно-розважальна програма «Замкова гора».
Такий інфотеймент. Там і новини легкі, цікаві, і розваги, і пісні. Разом з Володимиром Васильчуком. Він був журналістом, а я диктором, ведучою. Це був такий цікавий розважальний проект, але потім йшов час, треба було якось розвиватися, і вже пройшла епоха дикторів. Тоді нам сказали, треба переорієнтуватися на ведучих або ж на журналістів. Ну що ж, ми так і зробили, навчалися, працювали над собою. І мені дуже подобалася саме педагогічна тематика. Справді, ближче мені за фахом, а по-друге, мені подобалися вчителі-новатори і будь-які новаторські освітні проекти. На той час розвивалися дуже цікаві нові форми, і йшла мова про реформу освіти. Я звернулася до Інституту вдосконалення Житомирського, і там мені запропонували дуже багато цікавих нових методик. Стояче навчання, навчання в колі, коли шестеро діточок навчаються, такий так званий проблемний вид навчання. Далі загартовування різноманітні, коли дітки в дитсадочках бігають по снігу. Ну, тобто на той час все-таки нове, дуже цікаве, і щоб могло розвивати особистість дитини і ем, кращий підхід до її індивідуальності, щоб не було зрівняліки, а щоб саме розвивати особистість. Мене це дуже зацікавило і почала робити такий проєкт.
Партнери, з якими ти працювала в рамках програми «Твій урок», вони й досі з теплом згадують вашу співпрацю. І у цьому ти зараз переконаєшся, тож увага на екран.
Цікаво.
Спогади про співпрацю з Ірою Антонович в мене найприємніші. Ми робили разом дитячу передачу для школярів. Я, звичайно, не педагог і не маю досвіду роботи з дітьми і для дітей, але у неї це вийшло дуже легко, невимушено. І вона мене під'єднала до такого блоку вікторини дитячої. От я пішов по місту, показував якийсь будинок, якусь споруду, щось таке незвичайне, і запитував дітей, що це. І на це багато відповідей приходило. Тобто ми знайшли такий невеличкий ключик до наших діток. І передача викликала інтерес. Мені приємно було з нею працювати. І я б сказав так, якщо коротко, Іра – це журналіст, з яким зручно працювати. Бо буває з такими певними вимогами до колег, колеги теж, з манерами якимись м, запитами такими великими, а вона надзвичайно доступна була, проста в роботі, тому працювала з нам добре. І я, наприклад, ці дитячі пере- передачі запам'ятав на все життя.
Ірочку Антонович ми згадуємо теж, як і всіх працівників нашого обласного телебачення, добрими словами, з любов'ю. Пам'ятаємо, в нас в нашій бібліотеці навіть ми знайшли фото, світлину, ще тоді тих часів, коли це було в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, п'ятому, десь шостому роках, коли в бібліотеці створювалась рукописна книга дитячої творчості цих маленьких діток, які вже з самого дитинства люблять віршувати, люблять писати, щось складати, рифмувати. І ми писали таку велику рукописну книгу. І Ірина Антонович приходила до нас декілька разів і розповідала про тих діток, які є творчими, тому що це дуже важливо дати можливість дітям себе побачити, ну, такими вже якби дорослими на екрані, відчути, що те, що вони роблять, це комусь цікаво, не тільки дорослим їхнім батькам, а й дітям, їхнім ровесникам, і навіть і обласному телебаченню. Так що я вважаю, що такі люди, такі працівники, вони ну, сприяють формуванню і взагалі громадської думки, і громадського, громадянського суспільства.
Хочу згадати дев'яносто восьмий рік, коли мене призначили начальником управління освіти. І це був ну, настільки складний період для освітян області, і він полягав в тому, що людям банально не платили заробітну плату. І осінь, і треба було їхати до людей, і це холодні зали, і ці люди, які не мають за що жити, їм щось пояснювати. Таке було, ну, тяжке враження, але як такий промінчик світла були передачі, які робила Ірина Антонович, і ми не один раз спільно виїжджали на записи цих передач. Вона показувала, що незважаючи на всі проблеми, які мали освітяни, вони творчо і добросовісно робили свою роботу, і вона це намагалась показувати в своїй передачі. І завжди, коли ми їхали саме після запису передач Ірини, то ну, на душі було трошки легше і краще. Тому е, я, безумовно, бажаю успіхів Ірині на тих роботах, де вона сьогодні працює, але згадую з теплом таким і згадую, ну, як класного спеціаліста, яка змогла показати кращу, показувати кращу сторону життя освітян області.
Я хочу сказати вам велике браво. Я дуже дякую, що ви віднайшли такі кадри. Море емоцій підняли в моїй душі. Справді, я цих людей давно вже не бачила. І Георгій Павлович Мокрицький, особливі почуття, громадянин світу, такий самобутній наш житомирянин. Я таких більше не зустрічала людей, де б я не була. Можливо, Возницький зі Львівщини теж такого рівня людина був, на жаль, його вже немає. І сюравщики, і працівники бібліотеки, мені дуже приємно. Дякую.
Які взагалі в тебе спогади залишилися от від роботи на нашому телебаченні, від програми «Твій урок», от що в душі?
Взагалі, все, що згадується мені на житомирському телебаченні, у мене асоціюється з емоціями радості, піднесення, окрилення. Я літала тут в цих стінах, і кожного дня з'являлися якісь нові ідеї цікаві. І коли знаходилися ще й люди, яких також у них горіли очі і могли вони втілювати ці ідеї, мені дуже все це подобалося. Я пригадую, як народжувалася ця назва. Мені допоміг один з викладачів пединституту придумати «Твій урок». І ми планували, щоб це був навіть клуб, вчительський клуб вчителів-новаторів, ну, на майбутнє, так, розвиваючи програму, щороку щось таке нове придумувати, щоб цей проєкт був такий народний, можна сказати, щоб люди долучалися зі своїми ідеями, розвивали різні рубрики. От рубрика «Вікторина» пізнавальна, де була загадка, і діти мали, розшукуючи цю інформацію, да, разом з Георгієм Павловичем, і вивчати історію свого рідного міста або ж Житомирщини.
Краєзнавче таке.
І одночасно це для них гра така була цікава. І призи, що отримали, Георгій Павлович книжки дарував діткам. А потім ще була рубрика «Підвіконня». У мене працювали двоє діточок, вони такі обдаровані діти, і вони розповідали там різні кумедні історії. От. Ну, тобто ви ще щось пригадували, і навіть було ток-шоу, присвячене різним таким проблемним темам. Цікаві спогади.
На нашому телебаченні ти зустріла і свою долю, познайомилася із своїм чоловіком Валеріаном Антоновичем. На жаль, він передчасно пішов із життя, але встиг залишити по собі у спадок фото, відеоматеріали. Частину своїх знань він встиг все ж таки передати, частину свого досвіду молоді, адже він працював викладачем, займався викладацькою діяльністю. Як йому вчителювалося у Києві?
Хочу сказати, Оксана, що це для мене було зовсім несподіванка. І Валеріан для мене й досі лишається таємницею. Навіть по тому, як його вже немає, я дивлюсь на фотографії, згадую, і я щодня його для себе відкриваю, тому що він ніколи не думав бути викладачем.
Викладачем в родині, педагогом була я, <laughs> тим паче освіченим. Тут раптом на якомусь етапі свого життя, в нього кожний етап це був такий скачок щабель вперед, вгору. То він спочатку був оператором, потім фотографом, репортером, а потім вів...
А потім так само долучився до освіти.
Так, да, фотопленер, да.
От є у вас в родині щось таке, що тягне до освіти.
Потім вів фотопленери і нарешті вже вийшов на такий рівень, що йому хотілося передавати своє мистецтво дітям, викладати, відчувати себе поважним, щоб до нього зверталися Валеріан Дмитрович.
А тим більше в нього був такий багаж, яким він міг поділитися.
Так, він, у нього був величезний багаж. У нас пів квартири – це книги по фотографії. Щоразу з'являлися нові книги, нові досягнення фотографії, його улюблені відомі фотографи Анрі Картьє-Брессон, він дуже часто його любив цитувати. І один з відомих фотографів, до речі, сказав: я займаюся цим тому, що я цього не вмію. Причому ця людина сказала це десь у віці п'ятдесят років, і знаючи дуже багато. Тобто це така професія, в якій постійно треба вдосконалюватися і щось нове пізнавати. Саме таким був Валеріан. Щоразу він навчався, він завжди був по життю учнем. І навіть коли він потрапив до коледжу, він разом з цими учнями знову загорілися його очі, і він себе відчував учнем. Вони були на, на різних виставках, влаштовували різні фотосушки, от так звані, коли на мотузку прив'язуються на прищепочки фотографії. Це так подобається, такий новий ну, спосіб виставок, більш демократичний. Відвідував різні великого рівня виставки World Press Photo, запрошував на майстер-класи відомих фотографів, які працювали в гарячих точках. І дітям це було дуже цікаво. Він настільки змінив життя коледжу, де вважалося, що професія фотограф, ну що це, нічого особливого, взяв фотоапарат або мобільний, сфотографував і все. Так от Валеріан підняв цю професію на високий рівень. І зараз його згадують у коледжі, постійно мені телефонують, цікавляться, як я, і багато учнів у нього лишилося, які з ним постійно ходили на фотопленери, на різні фотозйомки, фоторепортажі. Вони також його запам'ятали таким цікавим викладачем, вчителем з великої літери.
Під час перебування у Києві ви стали безпосередніми такими, якби, учасниками тих подій на Майдані, так? Ви були у гущі тих подій, Валеріан там теж фіксував, робив різні світлини. Це було, я розумію, досить непросто. Але все ж таки у Києві було багато і приємних моментів. Розкажи, будь ласка, про ті приємні моменти, про ті телевізійні проекти, в яких ти брала участь, в яких тобі довелося працювати, з якими цікавими людьми тобі довелося зустрітися, познайомитися.
Я хочу розказати перший проєкт, якраз пов'язаний з темою дитинства, подорожу дитинства. Ми приїхали до Києва, і це той перший авторський проєкт, в який мені пощастило потрапити, тому що не одразу людям, які щойно з'явились, дають авторські проєкти, але Перший національний мене оцінив і дозволив зробити такий поки що стартовий проєкт, їм сподобалося, і програма почала жити і далі. Ми їздили по Україні, знімали обдарованих дітей, знімали різні цікаві теми. Мій співведучий був Едік Романюта. Одна з цікавих тем, коли ми завітали до відомої артистки Маргарити Кринициної, яка виконувала роль Головної героїні Проні Прокопівни у фільмі «За двома зайцями». Вона тоді вже хворіла, і вона вже тоді була в пенсійному віці. І для нас це була така важлива зустріч. І зараз я вдячна долі, що мені ось так пощастило так, з нею поспілкуватися.
Знакова така, правда?
Дуже цікава героїня, зі мною Едік Романюта, а з ним його батько. А Едік тоді ще був, починав свою концертну діяльність, така зірочка, співак. І далі ми їздили по Європі завдяки Валеріану. Ми потрапили до Парижа, по Франції їздили, по Сербії, були в Італії і знімали дітей, знімали цікаві моменти життя, пізнавальні історії. А також зі мною на площадці працював, а, ну так ми з Валеріаном так подорожували, це був Одеський фестиваль «Золоте курча» проводився певний час, відзначалися кращі телепрограми.
І зараз він теж проводиться.
Телевізійні, а потім у нього був пер, такий невеличкий перерва.
Так. Потім була перерва, потім змінився організатор і зараз знову відновився.
Зараз він відновився, тоді його також вела.
Так.
А хочу ще показати одне фото, де ми з моїм сином на площадці, бо він мій був найголовніший, так, він був мій найголовніший асистент і юний телеведучий.
Син також долучився, да? До програми.
Він зі мною на площадці, він мені диктував, і я дивилася на нього, що йому цікаво, та я розуміла, що буде цікаво дітям. Він був першим моїм таким, можна сказати, оціновувачем, так, журі, член журі моєї програми.
Ти дивилася його очима, так? На матеріал. Угу.
Але тут ще одна фотографія. Ну і, до речі, мій син потрапив, отримав відзнаку від фестивалю «Золотого курча» як кращий ведучий, навіть отримав преміальну подорож до Артеку. Для нього це була знакова подія.
Це така почесна, вагома нагорода.
Але хочу ще показати одне фото, де я тут майже невидима, тому що на мені шолом, на мені окуляри, і я сиджу в якомусь незрозумілому літальному апараті. Це дельтаплан такий з мотором. А це було, до речі, на обласному телебаченні, і це, можливо, був один з останніх сюжетів, які я тут знімала. Не знаю, що мене спонукало сісти в дельтаплан разом з дельтапланаристами і злетіти, якесь таке відчуття азарту, якогось авантюризму. Можливо, саме цей азарт і спонукав мене разом з Валеріаном податися до Києва. Але я жодного дня не жалкувала, хоча не було це тим, на що я сподівалася, бо Київ не зустрічає з оркестром. А в Києві все починається з нуля, треба працювати, треба наполегливо працювати. Інколи це, ну, дуже важко. Але один з проєктів «Життя триває». Пізнавальний соціальний проєкт. І ось до мене завітав такий великий ведмідь. Ми говорили про весілля, розповідали людям все цікаве, що їх турбувало. Бачите, в студію потрапив цей ведмідь, як він туди проліз, я не знаю, але режисерка теж була авантюрного складу, вона це дозволила, дуже довго радилася з усіма там працівниками охорони праці, <laughs> і вони погодилися. Ну, що ще хочу розповісти, те, що Мій син мені завжди допомагав в моїх проєктах, і він також, от мій син – це ніби відображення мене і мого чоловіка. І здогадайтесь, де хто?
А яку, до речі, професію обрав син Андрій? Чи він любить фотографувати як тато, чи любить журналістику як мама, чи чим займається?
Ну от вгадайте, де мама, а де тато? <laughs> Ну, там, де він такий гарненький хлопчик, це мама. А там, де він так догори дригом, це тато. Наш Валеріан був ось таким бурхливим, з бурхливим темпераментом, активним моторчиком нашого життя, нашим активним спалахом.
Активним.
І син в собі ці риси поєднав, проте не обрав жодну з наших професій. Ні фотографа, ні журналіста, хоча навчився цим професіям, обрав свою міжнародні відносини. Хай торує свій шлях, він хоче бути самостійним, хоче, щоб це була його така самостійна доля.
А якими, можливо, були такі секрети виховання?
Найголовніший секрет – не тиснути на дитину, давати їй якомога більше волі. Я дуже багато читала, на щастя, наша програма, яку я потім вела «Легко бути жінкою», вели три ведучі, але там одна з рубрик була саме присвячена вихованню, як треба виховувати дітей.
Так, ми про це ще не говорили. Так?
І для мене навіть теж було відкриттям те, а коли дитина досягає підліткового віку, вона трішечки замикається у собі, відсамітнюється, а зовсім перестає бути тим хлопчиком, тією дівчинкою, жвавою, веселою, яка була зрозуміла батькам, яка все розповідала, ділилася про все. А раптом батьки можуть не впізнати свою дитину. І це їх може якось хвилювати, вони починають тиснути на неї, ну розповідай. Це дуже неправильно. А треба дати йому побути самим. І це таке формування особистості. Потім він має стати самостійною особистістю. Ми знаємо історії, коли мама і синочок і так все життя живуть, а він не може прийняти самостійних рішень. Це все тому, що мама все вирішувала за нього і пропонувала йому різні шляхи. Ні, треба дитині давати. Нехай вона буде самостійною. Це такий важливий, важлива порада, яка народжена не лише в українській педагогіці, а ще й в педагогіці Сходу, де теж дають волю дитині, і в європейській педагогіці дітям дозволяється все до певного періоду. Вона може бити там скло, вона може розмальовувати стіни, вона має творити.
Із такого насиченого твого телевізійного життя, твоєї телевізійної кар'єри, що стало найвагомішим у професійному зростанні?
Початок подорожі в дитинство, який я думала тільки початок, теж для мене от зараз я вважаю, що це одне з кращих було в певній мірі, що стосується саме проєктів дитячих. Навіть хочу показати вам тут прояв мого чоловіка як піар-агента, як мого продюсера. От він вигадав, що треба Співпрацювати з журналом «Вулик». А журнал «Вулик» допоміг мені політати, бачите, на такій повітряній кулі. І ми дітям також вручали ці призи, тут всілякі такі ігрові конкурси. Тобто це була така серйозна робота, не просто телебачення, а ще й ми робили такий проєкт по країні.
Творчий креативний підхід.
Так, ми разом із Левком Дурком і Лідією, його партнеркою, це такий дует, вони живуть у Львові, ми з ними їздили по країні, на Західній Україні, проводили телешоу, якою має бути дитяча програма.
Угу. Леонтій Бепешко відомий.
І діти придумували ці проекти. Дуже добре мені запам'ятався цей проект. Так, якщо говорити про дитячі проекти, про розвиваючі, то саме цей «Подорож у дитинство», це мій авторський проект. Але дуже я люблю програму «Легко бути жінкою». Можливо, все ж таки її я поставлю на вищий щабель. Це жіноча тематика, тематика різноманітна, ігрова, різножанровий такий був проект «Велике жіноче ток-шоу», який допомагав жінці відчути себе вільною. Найкращий результат я зустріла після того, як уже проект закрився. Ну, буває так, що з'являється програма, закривається, це нормально для телебачення. Я потрапила на Азовське море, і до мене якось під час якогось заходу підійшла жінка, каже: я вас пізнала, ви ведуча програми «Легко бути жінкою». Я вам дуже вдячна. Кажу, так, а за що саме? Одного разу, коли я перебувала в депресивному стані, я дивилася вашу програму. І ви мене надихнули жити далі. Завдяки вашій програмі, вашим психологам, які давали мудрі поради, я знайшла нову роботу. Я повністю змінила своє життя, залишила ну, те, що мені не подобалось в минулому, і почала розвиватися по-новому. Ніколи не треба боятися цього нового шляху, тому що у кожної жінки є певні етапи, вузлові такі моменти життя, коли все може змінитися. І це добре, це нормально, не треба цього боятися. Можливо, навіть залишити якусь ту стару професію, яка не надихає, а яка навпаки сприяє тому деградації.
Пригнічує, можливо. Угу.
Вивчати щось нове і рухатися далі, і тоді жінка просто себе не впізнає. І я побачила успішну, гарну жінку, яка мені подякувала, мені так було приємно. Тобто конкретний результат був від передачі. Це для мене найвища відзнака була.
Тобто ви нібито і лікуєте.
Має так і бути також.
Так.
Я б хотіла таку передачу створити. Зараз мені дуже близька тема вдівства, коли багато молодих жінок з малими дітками залишилися без чоловіка. Ну, з певних причин, які зараз існують, ви знаєте, війна, то молоді хлопці, на жаль, ідуть і не повертаються. Як таким жінкам бути? Потрібна така передача, яка допомагає жінці підтримати її, не залишатися їй наодинці зі своєю самотністю, зі своїми проблемами.
Щоб підтримувати їх.
І тому має бути такий проект. Можливо, треба його створити, можливо, на, на найближче майбутнє має створитися такий проект, щоб допомагати таким жінкам.
Над чим зараз працюєш? Ти трошки змінила сферу діяльності, тепер на радіо працюєш.
Так, так.
Розкажи трошечки.
Я перейшла на радіо. До речі, тут, на обласному телебаченні, ми почали з радіо. Це наш був такий тренувальний майданчик, майданчик нашого старту, де ми призвичаїлися до прямого ефіру як такого. Ми всі три диктори – Сергій Багінський, Ніна Зелінська і я. Спочатку вели радіопередачі певний час, а потім уже перейшли на телебачення, і це було так дуже природньо і професійно. І тому повернення на радіо в якійсь мірі зараз для мене, можливо, якийсь крок назад, але це крок для професійного вдосконалення і мовного. І я ніколи не працювала в сфері новин, де треба робити все дуже швидко, стрімко на все реагувати, робити такі цікаві сюжети, щоденні потрібні новини. Ви ж знаєте, який це стиль, який це темп.
Формат.
І цей темп навіть на мені позначився. Я все в житті стала робити швидше і, і більше встигати.
Швидко. Угу.
До речі, я зовсім забула про свої літа.
Дисциплінує.
Так, про свої літа, тому що ось такий темп, нормальна робота, коли ти в чомусь завантажений, в тебе є якісь а, цікаві проекти, ти відчуваєш себе молодим, <laughs> і попереду прекрасне відкривається життя для тебе, горизонти.
Я дякую тобі, Ірочка, за таку цікаву розмову. На жаль, час вичерпано. Я бажаю тобі подальших творчих успіхів, бажаю натхнення у твоїй роботі, успішних проєктів, нових ідей і реалізації усіх-усіх планів. До нових зустрічей в ефірі. Хай щастить. До побачення!
До побачення!